Продовжуємо нашу розмову, вимкнули світло. Говорили про уяву, про творчість. І от така у нас є опора, це наша уява і наша творчість. Далі, що ви можете спитати самі в себе, щоб подосліджувати цей канал, цю опору, чи подобається вам створювати щось нове, у якій сфері життя ви можете назвати себе новатором, яка сфера для створення нового, нового найбільш вам цікава, чи виділяєте ви час у своєму житті на спілкування з мистецтвом, на продукування чогось нового, чи дозволяєте ви собі мріяти, чи уявляєте собі ваші мрії та бажання, як ви розвиваєте свою уяву. Наступний канал – когніція, знання, логіка, реальність, думки, спосіб подолання кризи через звернення до наших ментальних здібностей, до нашого вміння логічно та критично мислити, оцінювати ситуацію, пізнавати та осягати нові ідеї, планувати, навчатися, збирати достовірну інформацію, аналізувати проблеми та вирішувати їх. Сюди ж належить пріоритетність, альтернатива, делегування та саморефлексія, розмова з самим собою. Це розуміння своїх переконань, це вміння і здатність приділяти час пізнанню нового, навчанню, розвитку, читанню. Під час читання падає рівень напруження. Тому вчитися – це надзвичайно корисно для того, щоб повернути собі стабільність, повернути. Це ресурсно, воно нібито і затратно, так, навчання забирає певну частину енергії, але одночасно з тим наші когнітивні оці прояви, коли ми аналізуємо, думаємо, шукаємо рішення, складаємо якісь плани, це все нас наповнює, дає нам сили, дає нам опору. І що ми можемо спитати в себе, щоб розвивати цей канал або подосліджувати, наскільки він притаманний вам і чи спираєтеся на нього. Вам важливо точно оцінити ситуацію, зібрати всю інформацію. Що для вас вся інформація? Які ризики ви закладаєте у планування, коли зібрана інформація є, не є вичерпною? Як ви перевіряєте достовірність отриманої інформації? Чи аналізуєте ви складні ситуації вашого життя? Чи ваш досвід допомагає вам не ставати ж на ті граб... на ті ж граблі? Чи відслідковуєте ви прогрес у вирішенні складних життєвих ситуацій з плином часу, з віком? Як часто в своєму житті ви тренуєте себе, самодисциплінуєте? Що є свідченням у вашому житті дисципліни?
І о, шоста така опора, шостий канал – це фізіологія, фізична, чуттєва модальність та діяльність, спосіб стресодолання, що передбачає звернення до фізичної активності нашого тіла. Цей спосіб пов'язаний із такими можливостями нашого фізичного тіла, як здатність відчувати себе завдяки слуху, зору, нюху, дотику, смаку, відчуттю тепла та холоду, ем, болі та задоволення, орієнтації на місцевості, внутрішньої напруги чи розслаблення. Він також включає в себе різного роду фізичні навантаження, руханка чи виконання фізкультурних комплексів, ходьба, прогулянка на природі, походи в гори тощо, та тілесні практики, релаксаційні техніки, дихальні вправи тощо. Важливо надавати своєму, надати своєму організму повноцінний сон. Ми минулої суботи якраз про це доволі так плідно поговорили детально. Навіть вдень можна поспати, повноцінне харчування, ліки, добавки якісь і так далі, спа-процедури, достатня кількість води, все-все, що стосується нашого тіла. І е, тілесні ресурси, як о, подосліджувати, як ви турбуєтеся про себе, спитайте в себе, чи повноцінно ви спите, чи може ви, чи може ви захопитися роботою, не дивлячись на фізичний дискомфорт, холод, голод, сирість тощо. Чи уважні ви до себе а, і можете розрізнити фізичний дискомфорт від емоційного невдоволення? Як ви чергуєте свою активність та періоди відпочинку? Які види фізичних навантажень є у вашому житті? Це все-все, чи уважні ви до свого тіла, як ви про нього піклуєтеся і так далі. Далі, які види відпочинку вам більше подобаються? Чи плануєте ви відпочинок у щоденному житті? Чи виконуєте ви ці пункти плану? Чи ви уважні в своєму харчуванні до свого організму? Чи зберігаєте баланс між корисним і тим, що приносить задоволення у вашому харчуванні? Чи користуєтесь ви техніками релаксації, які з них практикуєте? І е, якщо ви відчуваєте виснаження, чи вам важко самостійно відповідати на вище наведені запитання, обов'язково зверніться за кваліфікованою допомогою психолога. Це стосується абсолютно усіх е, опор, е, про які я розказую, шість, всі шість опор. І далі я пропоную продовжити нашу практику. Знову візьміть листочки паперу, тепер ви знаєте, що є що. І можете подосліджувати, подосліджувати знову і наповнитися ресурсами. Так, я прошу вибачення трішки з цим світлом.
Напишіть мені, будь ласка, що ви зараз бачите на екрані, чи бачите ви мою презентацію? Там, де зараз вправа налаштування, ресурсна частина нашої практики, я в стресі, я в ресурсі. Бачите. Добре, дякую. Дякую вам, бо в мене трошечки воно збилося і я не розумію. Добре, станьте зараз на листочок паперу, де ви в стресі. Я в стресі. І повідчувайте зараз знову стрес. Сильно не занурюйтеся, просто повідчувайте. І зробіть крок вперед. Ну, якщо ви на підлозі робите, на картку номер один. Якщо ви а, на столі, то покладіть руку. І уявіть собі, подумайте взагалі про те, у що ви вірите, подумайте про те, що Всесвіт вас підтримує, Бог вас підтримує, що є якісь вищі сенси, якісь вищі сили, які на вашому боці. І уявіть, як ви цим наповнюєтеся і як це допомагає, які ці сенси та цінності є джерелами підтримки, джерелом підтримки. Уявіть, як ви звертаєтесь до свого роду і отримуєте там підтримку. Просто побудьте в цьому і уявіть, що ви наповнюєтесь оцією силою, вищою силою, духовними сенсами, віруваннями, ресурсами. Згадаємо про прибиральницю з Боїнгу. А які сенси у вашій діяльності? Вони обов'язково є. Не обов'язково Боїнги робити, можливо, щось інше робити, причетні до якоїсь іншої справи, яка також цінна і наповнена сенсами. Добре, уявіть, як ви маєте цей ресурс, у вас є доступ до нього, ви можете завжди звернутися до цього каналу і відновити свою силу. Зробіть вдих-видих і далі робите крок, стаєте на другу картку, на другий листочок, поприкладайте руку, якщо ви на столі це робите. І відчуєте свої емоції, відчуєте, як ви вмієте радіти, бути в спокої, відчувати вдячність. Вдячність – це дуже потужна емоція, вона наповнює. Подумайте, кому ви можете бути вдячні зараз. Навіть собі, або близьким, або далеким людям, або якимось ситуаціям.
Наповніться ресурсом радості, позитивними якимись емоціями, тими емоціями, які дають вам наснагу, натхнення, віру, силу, радість, вдячність. Уявіть, як ви наповнюєтеся цими емоціями і рухаєтесь далі. Робимо наступний крок. Третя картка, третій листочок. Подумайте про ваше позитивне оточення. Хто ті люди, які вас наповнюють? Хто ті люди, які вас підтримують? Хто ті люди, завдяки яким ви отримаєте радість в житті? Подумайте про тих людей, кому ви можете допомогти, про своє оточення і про те, що ви маєте приналежність до якоїсь спільноти, <clears throat> до сім'ї, до якоїсь суспільної організації, до якогось кола друзів, до свого роду, великого роду. Ви частина якоїсь суспільної організації і не однієї. І відчуйте, як ви наповнюєтесь цією силою, цим ресурсом. Це надзвичайно потужний ресурс. Наше соціальне оточення. Зробіть вдих-видих і перейдіть на наступну четверту картку. І подумайте про свою творчу частину. Як вона у вас реалізована. Вибачте. Як ви можете реалізу... наповнювати через реалізацію свого творчого потенціалу? Що вас радує, смішить? Наскільки ви здатні проявляти увагу, наповнюватися позитивними переживаннями, які були в минулому? Наскільки ви вмієте фантазувати, наскільки ви довіряєте своїй інтуїції, дослухаєтесь до неї? Наповнюйтесь цим ресурсом, вашу творчою частиною. Просто відчуйте, що воно у вас є. Ваша творча частина, і вона дає вам сили, дає натхнення, дає політ фантазії, уяві. І ви можете все, ну майже все. Все, що ви здатні уявити, може стати вашою реальністю.
Зробіть вдих, видих. І далі переходимо на п'яту картку і подумайте про те, як ваша когнітивна частина вам допомагає, як вона наповнює вас, наскільки ви здатні мислити, вмикати логіку, планувати, вчитися, критично мислити, оцінювати ситуацію, складати якісь плани, діяти відповідно до цих планів, пізнавати світ, якісь нові ідеї генерувати. І відчуйте, як ця здібність, як ваша оця когнітивна частина здатна вас підтримати в складні часи і наповниться цією своєю силою. Як ви можете стабілізувати свій емоційний стан, якусь тривогу, якийсь розпач, якусь таку от ситуацію, де ви не можете зібратися докупи, і ви починаєте думати, аналізувати, складати плани, ви заспокоїтесь і починаєте діяти. Коли ви читаєте, ви можете заспокоїтися, відновитись, коли ви вчитеся, це вас теж наповнює. У вас є цей ресурс, у вас є цей канал, користуйтеся ним. Вдих, видих. І далі переходимо на шосту картку. Подумайте про своє тіло, про свою фізичну складову. Подякуйте своєму тілу, що воно вам служить, навіть тоді, коли ви, можливо, не звертали на нього увагу в достатній мірі, не турбувалися, але воно все одно служило, давало сили, підтримувало. І ви тут зараз є, бо ваше тіло витримало випробування, і подумайте про те, як ви можете турбуватися про нього, наповнюватися через турботу про своє тіло, через фізичні якісь активності, через рух, через повноцінний сон, через їжу збалансовану, яка наповнює ваше тіло поживними речовинами, те, що потрібно вашим органам, системам, те, що дає енергію. Подумайте про те, що ви робите спа-процедури, якісь, які ви можете собі дозволити, про водичку, яку ви п'єте, про тепло, коли ви вдягаєтесь відповідно до погоди, коли захищаєте своє тіло, коли в негоду ви ходите на вулицю, ви турбуєтеся про те, щоб вашому тілу було тепло, комфортно, зручно, одяг, який ви обираєте для цього. Вашому тілу було добре, тепло, зручно. І це ваше тіло, це ваш потужний ресурс, це ваша опора. І зараз станьте на картку, зробіть вдих-видих, а я відновлена або я в ресурсі. І відчуйте, як зараз ваш стан От коли ви перший раз стояли на цій картці, коли ми досліджували, починали практику. І коли ви наповнили зараз цими ресурсами, ці всі опори в собі активували, як зараз, коли ви в ресурсі, коли ви відновлені, як зараз ви себе почуваєте, які відчуття, що з вами зараз, як тіло реагує, який емоційний стан. І зараз, коли ви стоїте на цій картці, повідчувайте це відновлення, повідчувайте це наповнення, ці ресурси. І зараз зробіть крок назад на картку номер шість. Потім на п'ять. Ще раз повідчувайте, так, от ці опори, на яких ми йшли. Зараз повертаємося назад. Шоста картка, п'ята, четверта, третя. Тільки ми вже не зупиняємося, так, потрішечку вертаємося назад, друга, перша і а, стаємо на картку, де ви в стресі. І як зараз відчувається стрес? Подосліджуйте, повідчувайте, що з вами, як зараз відчувається стрес. Порівняйте з тим, коли ви перший раз ставали на картку «Я в стресі», коли ми робили дослідження. Чи є різниця? Вона має бути. Потім поділитеся, ну, хто зараз на практикумі, ми завершимо теоретичну частину, поспілкуємося, а хто буде дивитися в записі, то в коментарях я прошу вас написати свої відчуття до, після, які були у вас от саме в стресі, да, коли і в ресурсі, коли перший раз ми дослідження робили, і от зараз, коли наповнилися ресурсами. Буду дуже вдячна за ваші коментарі на Ютубі, в телеграм-каналі. Поділіться, це дуже важливо. Ну і, власне, побудь, довго в стресі <laughs> не сидіть, не стійте, вірніше, виходьте, зробіть вдих-видих, розплющуйте очі, якщо були заплющені, повертайтеся в тут і зараз, і ми будемо завершувати нашу практику, завершувати наш практикум взагалі. І я хочу нагадати, що наш практикум сьогоднішній, він в рамках проєкту «Віднови енергію в собі». Сьогодні у нас він під назвою «Шість опор життєстійкості». І в нас ще одна зустріч в рамках цього проєкту «Емоційна зрілість» наступної суботи. Зустрічі у нас щосуботи тринадцята тридцять. Хто приходить на ці зустрічі, вони доступні для усіх без оплати. Якщо ви хочете мати записи усіх цих практикумів і практик до них, то є окрема група в Телеграм. Умови ви бачите на екрані, і там будуть ще додаткові три зустрічі.
А я вам обіцяла дещо новеньке. Я казала, що я готую щось новеньке, цікавеньке. Так ось, я готую трьохмісячну програму «Викинь зайві кілограми з голови». Для кого ця тема актуальна? Будь ласка, можете приєднуватися. Це простір стрункості з перевтіленням. Це місце, де відбувається внутрішня і зовнішня трансформація, але без тиску, через усвідомлення, прийняття і турботу. Це не черговий марафон схуднення, це зовсім інше. Це подорож до нової себе. Реєстрація програми вже відкрита, стартуємо двадцятого грудня. І що буде? Що це за програма? В рамках цієї програми буде сім зустрічей, один раз на два тижні на платформі Zoom, по суботах о тринадцятій тридцять. Буде закрита група і буде спілкування в цій групі, це буде спільнота, де є підтримка та розуміння, і ця група залишиться з вами назавжди. А, Таліна пише, дякую, велика кардинальна різниця у відчутті. Дякую за зворотній зв'язок. Дякую, Таліно. Далі, що ще буде? В перервах між зустрічами, от у нас буде одна така зустріч, де буде про психологію, про психологічні причини. Ну, я зараз не буду багато розказувати, там буде е, взагалі такий комплексний підхід до нашого мислення, до нашого емоційного стану і до нашого тіла. Я буду давати і психологічні якісь теоретичні знання, практики. Ми будемо говорити також про наші емоції, про наше мислення, про наше тіло. Де не буде дієт, ми будемо говорити про їжу, але не про дієти і не про якесь там меню. У мене є купа різних меню, я можу їх вам дати, але мета не в цьому. Звичайно, я буду ділитися рецептами і рецептами там смаколиків, тортиків, тістечок, і солодких, і несолодких страв різних. Я буду з вами ділитися принципами побудови раціонального харчування, щоб ви розуміли, де в яких продуктах які складові, де багато білку, де багато клітковини, де корисні, некорисні жири. Про все це просто будемо говорити і будемо говорити про те, як перетворити умовно шкідливі якісь страви на корисні, що чим можна замінити в яких стравах. Будете задавати свої запитання, отримувати на них відповіді. Буду ще в телеграм-каналі писати про умови участі. Кому цікаво, можете писати в особисті, я вам надішлю всю інформацію і буду, ну, вже є створена група, можна вже можна до неї доєднуватися. Ну, власне, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Будемо завершувати теоретичну частину і поспілкуємося зараз з тими, хто наживо.